30 грудня. Анонімність. Анонімність – духовна основа всіх наших традицій, яка постійно нагадує нам про те, що принципи важливіші за особистості. Анонімні алкоголіки, сторінка 562. Важливість 12-ї традиції я відчула ще в перші дні тверезості. Поряд з 12 кроками ця традиція досі залишається неодмінною умовою мого одужання. Ставши членом АА, я зрозуміла, що у мене проблеми з характером. Як тільки я познайомилася з 12-ю традицією, її ідея стала мені зрозуміла. Для мене є вірний спосіб за допомогою інших поглянути в обличчя власному алкоголізму і супутнім його вадам – гніву, агресивності і схильності оборонятися. 12-та традиція здалась мені чудовим засобом зменшення мого его, адже вона приглушує мій гнів і дає можливість використовувати принципи програми. Кроки і ця традиція ось уже кілька десятків років ведуть мене по шляху безперервної тверезості. Я вдячна всім, хто був поруч, коли я потребувала допомоги.